Доброго ранку! Хочете подивитися, що ми робимо сьогодні, і дізнатися усе про монтаж квадратних світильників? Ходімо. Хлопці, добрий ранок. Добрий ранок. Ось ми маємо таку стелю. Вона пошкоджена. І сьогодні ми будемо її міняти. Це велика стеля, десь п'ятдесят квадратних метрів. Ось таке пошкодження вона має. І ще є кладовочка така. В стелю встановлені шістнадцять світильників квадратної форми та підвіси і вентиляційні решітки. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо демонтувати пошкоджену стелю, пошкоджене полотно. Профіль ми маємо алюмінієвий, це добре. Його заміна не потрібна, але потрібно буде замінити вставку. Це декоративне ущільнення біля стін. Ну і, звісно ж, змонтувати всі світильники на ті ж самі місця. Але ми будемо використовувати свої е, закладні, які ми підготували заздалегідь. Що я маю на увазі? Світильники були змонтовані на ось такі заводські, так звані закладні. Тобто це платформа квадратної форми теж, як і світильник. І ось ви можете бачити термокільце, яке було поклеєне на плівку, і воно лопнуло. Щоб цього не трапилось, треба змонтувати ці світильники в інший спосіб. Ось це кільце, про яке ми розмовляємо, і ми будемо намагатися його не використовувати, тому що воно не таке надійне, як спосіб, який будемо використовувати ми. Про надійність ми з вами поговорили, але ще є естетика. Ось ви бачите, що кільце ми бачимо. Тобто світильник не прилягає повністю до натяжної стелі. Це можна виправити. На кожен світильник вони у нас різні, різного розміру вбудованого, так? Ми заздалегідь зробили ось такі платформи із П В Х. Це вспінене П В Х, до якого дуже добре приклеюється плівка натяжної стелі.
Як це ми будемо робити, я вам покажу е, пізніше. Але цей варіант допомагає нам не приклеювати кільце, а змонтувати світильник за допомогою внутрішньої вклійки, так званої. Ось так виглядає внутрішня вклійка полотна натяжної стелі. Робляться розрізи та полотно вклеюється до платформи. Термокільце при цьому не використовується. І ось ми маємо ось такий отвір. Нічого немає, що тут буде заважати світильнику. І світильник буде виглядати ось так. А поки хлопці закінчують монтаж, я хотів сказати, що ж найголовнішого ми зробили на цьому монтажі. Найголовніше, що ми обрали зі стелі слабке місце. Це квадратні кільця, які можуть підвести у будь-яку мить. Ми закінчили свою роботу. Все в нас гаразд, все вийшло. І можна точно сказати, що ця стеля прослужить дуже довго.